Як працює атомна станція та наскільки престижна професія атомника, дізнавалися п'ятикласники Вараського ліцею номер шість.
Стало хорошою традицією запрошувати наших школярів міста в інформаційний центр Полісся для популяризації атомної енергетики, для кращої обізнаності в атомній галузі. Учні побачили макети енергоблоків, ознайомилися з історією міста, з історією станції.
Представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю РаЕС розповіла учням про роль Рівненської АЕС в енергосистемі країни. На прикладі макету енергоблоку В В Р тисяча продемонструвала принцип роботи атомної станції. Діти побачили макети тепловиділяючої збірки, у яку завантажується ядерне паливо, та уранової пігулки.
Оскільки ми дійсно живемо в місті супутнику атомної електростанції, то така інформація для дітей є важливою. Діти дізналися, я думаю, багато чого цікавого для себе, оскільки вони тільки п'ятикласники, вони далі будуть зростати в цьому місті, вони мають знати і історію свого міста, як місто розвивалося, хто були першими, хто започаткував нас атомну станцію.
Учням надали вичерпну інформацію про технічні вузи України, які нині готують фахівців для атомних станцій, а також ознайомили з профорієнтаційними проектами для молоді, зокрема ядерна школа РаЕС, конкурс рефератів, брейн-ринг, конкурси образотворчого мистецтва, один із яких триває зараз.
Ми анонсували дитячий творчий конкурс «Рік незламності» і всіх запрошуємо до участі у конкурсі.
Він закликає українську молодь відобразити рік героїчної боротьби України у своїх творчих роботах. Також учні побачили процес генерації електроенергії за допомогою велотренажера і з захопленням перетворювали свою м'язову енергію в електричну.
Екскурсія була досить цікава. Я дізналась багато нового, але, напевно, саме цікаве це було про велосипед. Його можна було спробувати. Коли ну, ми каталися і сама лампочка горіла, це було досить цікаво.
Дехто із екскурсантів виявив зацікавленість у тому, щоб поєднати своє фахове майбутнє із атомною енергетикою.
На сьогоднішній екскурсії мені подобалися макети РАЕС. І, мабуть, я буду робити на атомній станції, і мені ці знання пригодяться.
Мені ця екскурсія була цікава, я дізнався краще, як працює атомна електростанція.
Цьогоріч виповнюється п'ятдесят років з початку будівництва Рівненської АЕС. Підприємство розвивається, вдосконалюються технології. І тут чекають нових спеціалістів, які гідно триматимуть енергетичний фронт і надалі стабільно забезпечуватимуть країну теплом і світлом. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».